Ну, я рахую, що це побутовий конфлікт, по-перше. Ну, може, хлопці десь там трошки переборщили е, з тим всім. Ну, бачу, думаю, що всі ви відео бачили, не буду нікого оправдовувати. Ну, але трошки зробили з мухи слона в цьому питанні. Ну, але, звичайно, кожен з нас, якщо на ньому, на мене є відповідальність, я свої кроки кожні аналізую і розумію, що в такі якісь питання мені не треба лазити, бо за мною авторитет, за мною ім'я, я несу ідею, тобто, ну, і ці дії можуть очорнити це все. І влада використає цей момент так само. Це залежить, ну, так само і від вихованості бійців має бути.
По Драгобрату я вам хочу сказати, що загальновідомо, що на Закарпатті йде контрабанда людей, товарів, сигарет, і ціна питання сотні мільйонів доларів. На Драгобраті склалися справжні мафіозні структури, куди входять як кримінальні авторитети, так і представники силових структур, так і місцева влада отримують долю від цієї контрабанди. І тому Драгобрат в якійсь мірі є сигналом для правосеків, для всіх громадських активістів. Не лізьте сюди. Це є вотчина Медведчука, Блюка і інших людей, котрі цим займаються. Саме через це, очевидно, хлопців так жорстоко там били. Їх чотири години, по суті, катували, поки передали в міліцію. Вони були зв'язані скотчем, лежали в снігу півтора години. Провідник Дмитро Ярош розмовляв з керівником міліції. Виявляється, там з травматичних пістолетів стріляли в голову і дивилися, як кулі відскакували. Тобто це було таке дуже жорстке попередження. В тому числі. Хоча, звичайно, конфлікт побутовий, яких трапляється дуже багато в Україні.